Якщо ви втомилися від галасу і метушні великого міста, ласкаво просимо в Бутучани. Тут, між колись братською Росією та Європейським Союзом Румунією, живуть близько 200 людей. Більшість з них – літні люди та ті, хто їх доглядає, як, наприклад, Іван Бабенко. Його родина живе тут не одне покоління, як і майже всі в селі. Ми намагаємося з'ясувати, до кого мешканці Бутучан більш прихильні, адже це питання нині розкололо політиків Молдови на два табори.
Ну, я считаю так, что человек должен выбирать сам, куда и как.
Я вважаю, що людина має обирати сама, куди і як хоче.
А я вот здесь.
А я отут, не туди і не в інший бік, тому що в мене тут батьки.
Не туда и не в другую сторону. Потому что у меня тут родители.
Ніхто нікуди не їде, ані в Росію, ані в Румунію.
Никто никуда не уезжает. Ни в Россию, ни в Румынию.
По обіді люди сходяться до мобільного кіоску з яблуками та картоплею. На питання «Як життя?» чуємо «Погано, зовсім погано».
Вообще плохо. Неизвестно, с кем жить, чтобы было лучше.
Невідомо, з ким жити, щоб було краще. Європа теж погано, Україна теж погано.
Европа тоже плохо. Украина тоже плохо.
До єдиної крамниці в селі з промовистою назвою «Магазин» покупці заходять рідко. Не дивно, пояснює власник Давид Бабенко. Маючи в середньому 300 євро зарплатні на місяць, люди намагаються прогодуватися з власного городу й саду. Усі намагаються заощаджувати.
Trebuie de la conducere, trebuie să fie un conducător bun ca să trebuie să facă el ceva pentru noi.
Нам потрібен сильний політик, який нарешті виведе нас з кризи. Такий, яким ми зможемо пишатися, щоб молодь не їхала звідси, щоб тут знову вистачало роботи для всіх.
La noi a rămas tare puțină lume în Moldova, pentru care ar trebui ca să-i mărească salariul, să-i dea post de lucru.
Я за все життя і з росіянами працював, і з румунами, і так вам скажу, треба з усіма домовлятися.
Eu am slujit cu Rusia, slujit cu rușii și nu a fost bine și atunci.
Уже майже десятиріччя при владі у Молдові проєвропейські сили. Утім, попри мільйонні субсидії від Заходу, економічна ситуація практично не поліпшилася. Багато хто розчарований відсутністю змін на краще. Відчути і побачити Європу, як демонструє нам надвечір Іван Бабенко, у молдовському селі можна хіба що по телевізору, в благенькій батьківській хаті.